Новорічні свята вже почалися у середмісті Києва. Днями на Софіївській площі встановили і прикрасили ялинку. А сьогодні свої двері відчинила резиденція Святого Миколая. Там нині перебуває моя колега Ніна Коломієць. Ніно, привіт! Яка атмосфера в резиденції?
Вітаю, Лілія. Ми зараз у центрі Києва, і тут дійсно панує святкова атмосфера. Передусім завдяки тому, що вже тривають останні штрихи у встановленні головної ялинки столиці. Цьогоріч вона вдвічі нижча, ніж минулого року, але її вже назвали ялинкою незламності. Вона прикрашена білими пташками із прапорами країн друзів України, а також синьо-жовтими кульками і, звісно, гербом нашої країни на самій верхівці. А вже тут, у резиденції Святого Миколая, у старовинній брамі Заборовського, ось головний зимовий чарівник відкрив свої двері і кличе всю малечу для того, щоб порадуватися разом настанню новорічних свят, попри такий важкий час, щоб поділитися якимись секретами, загадати бажання і просто гарно провести час у цій прекрасній святковій атмосфері. Сьогодні діти не лише отримували подарунки, а й підготували самі подарунок для наших бійців Збройних сил України. І ось що побажали.
Я написала побажання для ЗСУ повернутися живим та здоровим додому.
Я побажав нашим хлопцям, я їм побажав з Новим роком, я їх привітав. Желаю їм, щоб вони повернулися додому живими, до своїх мам та тат.
Хоч масові гуляння цього року у центрі Києва не плануються, але у Софії Київській є чим розважити малечу. Тут вигадали різні конкурси, різні інтерактиви для дітей. Є можливість подивитися екскурсію Софії Київської, розгадати секрети старовинної брами, а також зробити добру справу, адже тут збирають благодійні внески, які підуть на відбудову школи у Київській області, яку, на жаль, зруйнували рашисти.
Ми збираємо кошти на відбудову садочка школи в селі Шибене Бородянського ОТГ Бучанського району. Тобто всі зібрані кошти від благодійників, від донатів, від квиточків, вони будуть направлені саме на відбудову цієї садочки школа. Бюджети для нас дуже-дуже великі, тому ми просимо всіх благодійників. Нам треба зібрати 1 200 000 гривень. Ось, але я сподіваюся, що разом з нашими людьми, з нашими дітками, разом зі Святим Миколаєм ми зможемо зібрати певну суму.
Тут заплановані різні цікаві заходи, конкурси, майстер-класи і виставки практично на кожен день ось цього новорічного періоду. Також тут кожного дня працює резиденція Святого Миколая, тож можна приходити, знайти для себе щось цікаве і гарно провести час. Розклад заходів можна знайти на сайті Софії Київської. Тут є гарячі напої, є різні ласощі, тож всіх обіцяють зігріти і подарувати прекрасну новорічну атмосферу. Лілія, ділюсь із вами всіми нею.
Дякуємо тобі дуже, колего. Наша кореспондентка Ніна Коломієць розповіла про те, як готується столиця до новорічних свят.